Лозова водосервіс змінює розцінки на свої послуги. Відповідне рішення прийняв виконком міськради. Нові тарифи на воду та стоки для підприємств становитимуть сто десять гривень шістдесят копійок за кубічний метр, для населення дев'яносто дев'ять гривень. Зменшену вартість, встановлену для лозівчан, комунальному підприємству компенсуватиме міський бюджет, говорить директор Лозова водосервісу Олександр Марченко. За його словами, для населення також вводиться абонплата. Вона становитиме дванадцять гривень вісімдесят копійок і не залежатиме від кількості мешканців та використаних кубів води. Сума нараховуватиметься за послуги контролерів та за формування платіжок. Підприємство змушене було піти на підвищення тарифу через зростання цін, пояснює керівник.
Для нас було зовсім несподіванкою, коли в серпні місяці комісія ен ка ер е було прийнято рішення про здорожчання води покупної, ту, що ми купляємо із Краснопавлівки, майже в два рази. Значно подорожали як енергоносії, так і паливо-мастильні матеріали. Поки що підприємство, завдячуючи підтримці міської ради, виконує всі свої задачі. Ви всі знаєте, вода у нас подається цілодобово.
Підприємство невпинно працює над відновленням мереж. Працівники замінили колектори, що збирають стоки з кількох мікрорайонів, мережі водопостачання. Комплектуючі для ремонтів на мільйон євро надає ЮНІСЕФ, говорить Олександр Марченко. Він дякує лозівчанам, які вночі під час ліквідації поривів пригощають працівників кавою. Дякує сумлінним платникам та розповідає про боротьбу з боржниками.
Основна наша проблема у стягненні боргів – це наше законодавство, яке не дає нам, ну, жодних прав на період військового часу. Ми не можемо абонента ні відключити від води. Без його відома ми не можемо зайти до нього в помешкання. Ми і, і з поліцією пробували. Просто людина не відчиняє двері і все. Ще два роки назад у нас платежі були десь порядка три і вісім мільйона, зараз уже п'ять з лишнім. Хоча тариф той самий, все те саме. Просто працюють як і ЖУК, і також наші контролери.
Олександр Марченко закликає лозівчан не накопичувати борги, які, за його словами, ніхто їм не списуватиме. Директор Лозова водосервісу також пояснює, чому у місті така вартість води.
Є в два рази більше, ніж у нас тариф. Є такі, що менші, але знову таки, часто порівнюють з містом Харковом. Але місто Харків, там зовсім інші е, доходи в міський бюджет, і вони можуть просто з міського бюджету це все компенсувати. Чим більше абонентів, споживачів, ринок збита, чим більше, тим менше собівартість. Тобто у нас немає промисловості в місті. І основні споживачі – це населення. Тому і весь тягар лежить на населенню і на бюджеті міської ради.
Нові тарифи Лозова водосервісу починають діяти з першого листопада. Їх не змінювали три роки.